Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада всіх вас знову бачити на музичному занятті. Тож, привітаємося! Малята, зараз ми виконаємо привітання з рухами під музику. Добрий день, мої малята! І дівчата, і хлоп'ята! Рада всіх я привітати, на заняття запросити. А зараз, малята, ми привітаємося. Ми привітаємося з музикою. Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Добрий день, мої малята, всіх я рада привітати. Діти, сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну землю Україну. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Малята, а зараз ми послухаємо гарну пісню про Україну, яка називається «Україна моя країна».
Милуються верби у дзеркалі річки,
Вітають у коси смарагдові стрічки,
і з вітром підхоплюють пісню пташечки.
Про рідну єдину чарівну країну.
Найкраща у світі, чудова країна, для мене єдина, моя Україна. Мереживом ранок гостинно вітає,
Країни озорі з небес оглядає,
гарячим рум'янцем палає калина.
як мати в молитві за рідного сина.
Найкраща у світі, чудова країна, для мене єдина, моя Україна. Зі сходу вертають додому лелеки,
Лишивши у хмарах вже гуркіт далекий,
і лине над світом з бездонної сині.
синівська присяга матусі калині.
Найкраща у світі, чудова країна, для мене єдина, моя Україна, моя Україна.
Діти, а як ви вважаєте, а про що ця пісня? Так, про любов до рідної землі, до України. А які почуття вона викликає у вас? Що ви уявляли, коли слухали цю музику? Так, пісня пробуджує любов і гордість за рідну країну, нагадує про важливість національної ідентичності та культурних цінностей. Вона є зразком патріотичної лірики і передає сильні почуття, любов до рідного краю, з яким пов'язані глибокі емоції та спогади.
А зараз, малята, я хочу запропонувати вам вивчити пісню про Україну, яка називається «Діти України». Зараз я вам її заспіваю, а ви уважно слухайте і дивіться на картинки.
Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі. Гоп, чиндаринда-да, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Гоп, чиндаринда-да, станем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Гоп, чиндаринда-да, залюбки співаєм. Будем злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну неньку Україну, як життя любити. Гоп, чиндаринда-да, як життя любити. Гоп, чиндаринда-да, як життя любити.
Ми з вами послухали пісню, яка називається «Діти України» автора Юрія Михайленко. А зараз розпочнемо її вчити. І розпочнемо з першого куплету, який призначений для виконання дівчатками. Пісня за своїм характером весела, грайлива, водночас і бадьора, енергійна, патріотична. Розпочинаємо перший куплет без музичного супроводу. Повторюємо слова.
Україночки, дівчата, гарні та веселі. Ми, як квіточки, зростаєм у своїй оселі. Ще разочок. Україночки, дівчата, гарні та веселі. Ми, як квіточки, зростаєм у своїй оселі. В першому куплеті йдеться про дівчаток, про їх красу, про те, що вони гарні, як квіточки. Тому будемо виконувати цей куплет грайливо і весело. Спробуємо повторити з музичним супроводом. Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі.
Гоп, чиндаринда-да,
Так, далі у нас іде приспів. Приспів – це слова, які повторюються після кожного куплету. А розпочинається він так: гоп, чиндарин-да-да. І щоб краще зрозуміти ці слова, ми їх проритмуємо за допомогою долоньок. Так, гоп, чиндарин-да-да. Ще разочок. Гоп, чиндарин-да-да. А друга строка повторює останні слова куплета. Гоп, чиндарин-да-да у рідній оселі. Гоп, чиндарин-да-да у рідній оселі. Зараз повторимо приспів з музичним супроводом.
зростає у рідній оселі.
Гоп, чиндарин-да-да у рідній оселі.
А ми хлопці,
Так, другий куплет призначений для виконання хлопчиками. В ньому йдеться про хлопців-козачат, які у майбутньому будуть захищати свою країну, Україну. І тому за характером цей куплет у нас такий енергійний, мужній, і треба так його і виконувати. Так, зараз ми повторюємо слова без музичного супроводу. А ми, хлопці, козачата.
дужі і завзяті. Підростемо й Україну станем захищати. Ще разочок. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Зараз повторимо цей куплет з музичним супроводом. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Приспів той самий. Гоп, чиндарин-да-да. А друга строка повторює останні слова куплета. Станем захищати. Гоп, чиндарин-да-да. Станем захищати. Зараз повторимо приспів з музичним супроводом.
Станем захищати.
Гоп, чиндарин-да-да, станем захищати. А зараз повторимо спочатку перший, другий куплет і приспів. І уважно слухаємо вступ. В кожній пісні має бути вступ. Приготуємося. Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі. Гоп, чиндарин-да-да, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Гоп, чиндарин-да-да, станем захищати. Далі у нас йде третій куплет, який повторюють і дівчатка, і хлопчики, всі разом. Там йдеться про нашу рідну українську мову. Тож зараз повторюємо слова без музичного супроводу.
Ми чудову нашу мову любимо і знаєм. І усі пісні народні залюбки співаєм. Ще разочок. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм. Залюбки пісні народні і усі пісні народні залюбки співаєм. І зараз цей куплет ми заспіваємо під музичний супровід. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. І той самий же у нас приспів. І повторюємо другу строку з куплета. Чиндарин-дада, залюбки співаєм. Гоп, чиндарин-дада, залюбки співаєм. Так, а зараз ми повторимо всі три куплета і приспів від початку і до кінця, і одночас закріпимо вивчені слова. Слухаємо уважно музичний вступ. Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у рідній оселі. Гоп, чиндарин-дада, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Гоп, чиндарин-дада, станем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Гоп, чиндарин-дада, залюбки співаєм. Будем злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну неньку Україну Як життя любити, чи та як життя любити, чи та як життя любити. Ось така весела, гарна, патріотична пісня про нашу рідну Україну. А ваші рученята вже засумували? Тож давайте візьмемо дві ложечки і виконаємо разом зі мною ритмічну вправу, яка називається «Веселі ложечки». А зараз ми виконаємо музичні варіації з ложечками під музику.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук.
Покружляємо, покружляємо,
Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук.
покружляли,
Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам розховали. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
покружляли і над головою постукали. Малята, а що нового ми сьогодні дізналися? А яка пісенька вам сподобалася найбільше? Так. Але ж наше заняття закінчується. Ви були сьогодні дуже активними. До нових зустрічей!